Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Тетяною Гай. Тетяна, вітаю вас.
Вітаю, Олена.
Дякую, що до нас прийшли. І сьогодні хочемо зробити такий прогноз передноворічний, що станеться до Нового року.
Угу.
Скажіть, чи є небезпечні якісь дати до Нового року, що треба українцям приготуватися, підготуватися, аби себе зберегти і своє життя?
Так, давайте перевіримо. Я вже дивилася не раз, але перевіримо. Дати небезпечні є, це найближчих 2 дні. Тобто 25, 26. В основному, бачите, по тузу мечів, в основному це будуть західний регіон України і центральний регіон. Також, звичайно ж, не лишить ворог у спокої і північні міста. Але от так як я передивлялася і не раз уже передивлялася, хочу сказати, що вся Україна, от ворог постійно він змінює, змінює, і для всієї України не буде спокою у ці різдвяні свята. Але в основному ворог зосередиться все ж таки на західній і на центральній Україні. Але потім, після цієї атаки, ми з вами говорили вже не раз, що я бачила 3 масованих атаки в грудні. Дійсно, на жаль, 2 вже програлися, але ми вистояли, ми відбили, відіб'ємо і цю. Потім буде от по карті Дурень і карті Маг дуже велика зміна ситуації. Зміна в кращу сторону для нас, повірте, помірність, буде невеличке затища, і потім буде зміна в кращу сторону для нас. Тобто це дійсно вже є у просторі. Але все ж таки під час от різдвяних, оцих 2 дні, ще раз кажу і закликаю, краще провести все ж таки з родинами вдома десь поближче до укриттів.
Скажіть, Тетяна, а ми можемо подивитися конкретно, які міста можуть бути під загрозою саме ці різдвяні свята?
Так, Львів. Я перевірю ті, які дивилася, добре, тому що мені найнебезпечніше було Львів. Дійсно вдарять по Львову. Рівне бачила я небезпеку. І дивіться, королева мечів, вісьмірка мечів, не програлася ця небезпека. Київ. Десятка мечів. Київ – це взагалі жах. Верховна жриця. Бачила я Одесу. І в Одесі буде, але в Одесі не так страшно. Бачила я Суми. Дивіться, і скрізь, ми дивимося, і скрізь мечі, оці міста, які я називаю.
Тобто вони ще не програлись?
Не програлися, це я кажу саме на Різдвяні свята. І бачила я Запоріжжя. А от Запоріжжя відносно трошки небезпека відійшла від Запоріжжя, тому там я її не бачу. Ось ці міста, які я зараз назвала, є небезпечними у Різдвяні свята.
Скажіть, Тетяно, чи Різдво 25 грудня, тобто це під загрозою Київ, Одеса, Львів і Рівне?
Львів і Рівне – це найбільша загроза. Не виключаємо загрози от Суми, той же самий Херсон, але оці міста, які я назвала, під найбільшою атакою ворога. А Івано-Франківськ. Давайте ще перевіримо Івано-Франківськ, тому що я бачила Івано-Франківськ і Тернопіль.
Давайте.
От мені зараз іде, забула сказати, Франківськ. Будь ласка, небезпека для Франківська. Тернопіль. Ну от, ви ж самі бачите, Олена, всі карти, всі міста, які я розглядаю, скрізь мечі йдуть. Мечі – це завжди атаки. Чим більша карта йде по зросту, тим більша атака. Але всі ці міста під загрозою. Я дуже хочу вірити, що я помиляюся, але моя справа попередити людей. Але ж давайте і про гарні новини, адже перед самим Новим роком ми почуємо про великий обмін полоненими. Ми щодня, чи не щодня чуємо про поставки допомоги для нас, зброї для нас. І дійсно, це ми дивилися це ще на початку, воно буде продовжуватися. Ну і на Новий рік я бачила, ми і зараз вже спостерігаємо бавовну, так, у різних регіонах Росії. Будемо і спостерігати її і під час новорічних свят. І це буде прекрасне видовище.
Будемо дивитися і переглядати. А я хотіла конкретніше, буде обмін полоненими до Нового року?
До Нового року. Так, давайте перевіримо. Ну, я вже дуже багато разів це дивилася, і буде, я бачила прямо великий, там не декілька чоловік. І от бачите, справді, королева жезлів, шестірка, зміна ситуації, тобто обмін полоненими буде так, як ми і очікуємо. Бачите, які дуже гарні карти виходять.
Дай Бог, щоб все було добре і ми повернули своїх.
Хоча вони не хочуть, відтягують, чомусь ворог відтягує обмін полоненими. Ну, звичайно, знаючи, як їхні полонені у нашому полоні і наші полонені у їхньому, це дві великі різниці.
Дуже, дуже велика різниця. Давайте повернемось ще до наших міст. Скажіть, ви ще сказали, що центральні міста будуть під загрозою.
Угу.
А які саме?
Ну, для центральних я бачу загрозу найбільшу для Києва. Тобто я проглядала там от Черкаси, той же ж самий Кропивницький. Там от таких загроз я не бачу.
Угу, тобто Київ. Наші глядачі ще хотіли дуже глянути Кривий Ріг. Дуже, дуже багато питань було і коментарів. Давайте глянемо, що там буде до Нового року.
Давайте не до Нового року, тому що будемо зустрічатися з вами ще, Оленко, ще на цьому тижні, тому що ситуація дуже змінюється. Ми знаємо, як ворог нещадно громив декілька днів підряд це прекрасне містечко, але от зараз саме на Різдво, дивіться, яка дев'ятка кубків, закоханих, трошки ворог стишиться там.
Стишиться.
Я не бачу, от там от протягом цього тижня Ворог по інших містах. Для Нікополя може бути загроза, тому що десятка мечів. Але от Кривий Ріг, от бачите, зараз я от карта закохані, дев'ятка жезлів. Ну, воно буде пролітати, будуть тривоги, але не так, як вони просто все місто. Ну, всі ми прекрасно знаємо, читаємо новини. То трошечки на декілька днів от можна буде Кривому Рогу все ж таки видихнути.
Дивимось далі, ще теж проглянула наші коментарі. Ужгород. Всі переживають за і будь-які свої міста, але дуже багато чомусь нас дивиться теж з Ужгорода, тому і ми ніколи не проглядали це місто. Давайте глянемо, що там буде в новорічну ніч або в Різдвяну. Давайте так.
В Різдвяну от буде поруч, а от новорічна, дивіться, на рахунок новорічної для Ужгорода від ворога є неприємна задумка. Вже з'явилася в просторі ця інформація. Бачите, карта місяця.
Не дарма пишу.
Хоче змінити, тобто не дарма хвилюється, особливо мене так не хвилює Ужгород не на Різдво, як саме новорічна ніч. І ось там навіть не сам Ужгород, а можливо, от, знаєте, як околиці, тому що там ж дуже багато місць для відпочинку знаходиться. І все ж таки ворог про це знає, і ворог туди буде гатити.
Бачите, не дарма, не даремно.
Недаремно хвилюються, ну там люди дуже чутливі, як в принципі скрізь в нас, і видно відчувають, тому що дуже рідко запитують, до речі, про Ужгород.
Дуже рідко, але ж знову проглядала і дуже багато коментарів побачила. І ще таке місто Стрий.
Ага.
Скажіть, чи буде там небезпека?
Чи буде небезпека міста? От протягом 2 днів, я, до речі, це бачила вчора от теж з одному з ефірів, в прямому ефірі. От на Новий рік я не бачу небезпеки для Стрия, а ось на Різдвяні ці протягом 2 днів буде там все ж таки пролітати. Але от таких небезпек саме в Стрию я не бачу. А от Львів, тому що це Львівщина, мені показує поруч, поруч, от якось як по карті, все ж таки однаково, бачите, дивимося Стрий, а продивлюється місто Львів.
Поруч. Будемо вірити, що все буде добре. Місто Луцьк, скажіть, ми його колись проглядали і давно вже не зачіпали його як місто. Давайте подивимося, що там.
Ні, Луцьк може спокійно колядувати. <laughs> Тому король, королева жезлів – це якісь такі про сімейні традиції, про сімейні цінності, про спокій.
Слава Богу!
От, бачите, і знову показує Луцьк ні, а ось Рівне. Я дуже хвилююсь, тому що це моє рідне місто. Буду всі можливі сили прикладати для того, щоб не програлась та трагедія, яку я бачила, але, на жаль, я її бачила.
Скажіть, Тетяно, і ще я бачила такий меседж від росіян, про що ми вже колись говорили, наступ на Херсон. Росіяни починають наступ на Херсон або планують його почати. Скажіть, чи вдасться їм знову захопити Херсон? Чи все ж таки ворог зазнає?
В жодному, те, що вони будуть нищити місто, так як вони це роблять щодня, так, але дивіться, п'ятірка пентаклів, знаєте, що п'ятірка пентаклів – це завжди ні. В жодному разі їм не вдасться взяти цей ресурс. І вони би так, в принципі, і не гатили, якби вони знали, що вони можуть його взяти. Будуть бити, будемо чути про вибухи чи не щодня, поки зараз до Нового року, але наступу не буде. І Херсон взятий повторно не буде.
І ще хочеться проговорити такий момент. Дуже багато зараз розповсюджується чуток, пліток і новин про те, що Чорне море можуть закрити. Тому що там, як я бачила в інтернеті, чи знищили судно, чи вони просто затонули з нафтою.
Угу.
І там дуже багато зараз помирає, звичайно, підводних <clears throat> тварин і так далі. І кажуть, що це море може бути небезпечним протягом 10 років, його можуть закрити. Що буде з Чорним морем?
Чи закриють Чорне? Чи закриють Чорне? До речі, ще не дивилась це питання жодного разу. Так, бачите, показує, що дійсно от колесниця трійка жезлів, що там була трагедія дуже різка, тому що колесниця – це завжди або якась аварія, швидше всього не спеціально, ну, потопили, але ми знаємо, звідки в росіян ростуть руки,
Звичайно.
і тут вони виросли не з того місця. Дійсно, трагедія, урон нанесений дуже такий великий, тому що от королева пентаклів. Але дивіться, не закриють Чорне море. Я не бачу. Так, буде воно ще забруднене, треба час, щоб воно якби очистилось, простір очистити, да, цей морський. От трагедія дійсно дуже велика, але закрити воно не буде. Тобто там не настільки такі величезні масштаби, щоб прямо його закрити. Так, дійсно, постраждають, як то кажуть, жителі підводного світу, і жителі, і рослинність, але не до закриття.
Угу. І знаєте, ще хочеться поставити таке одне останнє питання. Наші глядачі дуже часто кажуть, що ми лякаємо їх своїми прогнозами, але хочеться сказати, що ми попереджаємо лише про небезпеку.
Угу.
І ось хочеться спитати у карт, яка порада на найближчі 3 дні, наша дата запису ефіру 24 грудня, може дати нам карти для українців?
Я хочу сказати, що хто нас дивиться і каже, що ми лякаємо, всі, хто дивиться мене, я, чи, напевно, <laughs> одна з найоптимістичніших взагалі <laughs> тарологинь.
Так.
І всі дати, я не просто кажу там датами, а кажу конкретно чіткі дати і міста, без ніяких залякувань, це можна подивитися. А я тільки хочу попередити, тому що можна відновити все, ось людське життя відновити, на жаль, дуже важко. Неможливо, як дуже важко, неможливо. Давайте подивимось пораду від карт на найближчий тиждень для українців. Порада від карт.
Ви знаєте, що перше, не боятися, не дивлячись на те, що по тузу мечів і карті місяця дійсно ворог задумав лихе, не боятися. По-третє, приділити час своїм родинам, своїм сім'ям. І знаєте, як мені показують, що не скупитися на подарунки своїм близьким і рідним, тому що от пентаклі, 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 тому що такі маленькі, ми вже дуже навчилися цінувати такі маленькі радості, які приносять от задоволення, показати своїм близьким і рідним, що ми любимо їх, що ми цінуємо. І от дійсно така дуже цікава карта – не боятися і не скупитися на подарунки для найрідніших.
Не будемо боятися і будемо дарувати просто всім своїм рідним подарунки. Дякую вам, Тетяна, за цей чудовий прогноз і ефір.
Дякую.
Гарних свят вам!
Навзаєм.